Чи треба пацієнту пояснювати про об'єктні стосунки і взагалі щось із теорії?
I'm smiling because
Це я посміхаюся, тому що
we're always trying to improve the work we do.
ми завжди хочемо покращити свою роботу.
And part of the change
І частиною
we did years ago include
зміни, яка відбулася протягом років, це ми більше тепер даємо інформації пацієнтам про їхню патологію, як ми її розуміємо.
more education to the patient about what the pathology is, how to understand it. We don't give a
Ми їм не даємо,
summary. We could give a very theoretical concepts of object relations, but if it's language cognitive, that could help the patient, but there's a
ну, можна, звичайно, дуже стисло писати якісь концепції, скажімо, якісь концепції теорії об'єктних стосунків. Якщо в них проблема саме така розумова, інтелектуальна, то це їм дуже сильно допоможе.
difference between cognitive and emotional feeling.
Але є дуже велика різниця між того, що в голові, і між і тим, що ми відчуваємо.
So when we talk about beginning the treatment with the patient, I will mention how include some discussion of how to understand personality disorder, and a little bit about object relations, but we won't go into long theoretical description.
Отже, коли ми починаємо лікування з пацієнтами, я буду говорити про, от таку невелику буду мати дискусію, трошки і про об'єктні стосунки з пацієнтами, але ніяких довгих визначень теоретичних ми не даємо.